Добрий ранок, вітаю колеги, вітаю всіх, хто приєднався і дивиться на засідання комісії. Сьогодні проводимо чергове засідання комісії з питань проведення конкурсного відбору юридичних осіб, які здійснюють реалізацію арештованих активів. У нас є всі члени комісії, комісія правоможна. Порядок денний був розісланий, тому, колеги, ставлю на голосування порядок денний. Він складається з 19 питань. Хто за, проти, утримався. Дякую. Рішення прийнято. Шановні члени комісії, 29 жовтня 2024 року розпочато проведення конкурсу з відбору на конкурсних засадах юридичних осіб, які здійснюють реалізацію арештованих активів, а саме майно, товари та засоби індивідуальної гігієни. Запрошую до слова секретаря комісії Косюченко Анна. Будь ласка, пані Анна.
Так, станом на кінцевий строк подачі документів, а саме 12 листопада 2024 року, отримано одну заяву від учасника приватного підприємства «Тендер онлайн». Комісією отримано цю заяву 29 жовтня 2024 року об 11 годині 36 хвилин.
Дякую. Ставлю на голосування розгляд поданих учасникам конкурсу документів та наявну щодо учасника інформацію про відповідність кваліфікаційним критеріям. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Рішення прийнято. Пані Анна, чи є?
Ні, не вбачається потреба.
Так, тоді ставлю на голосування не уточнювати інформацію. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного. Ставлю на голосування рішення про допуск до участі в конкурсі приватне підприємство «Тендер онлайн». Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Ставлю на голосування провести індивідуальне оцінювання. Хто за?
Проти, утримався, рішення прийнято. Давайте проведемо.
Ні, зараз гігієна.
Гігієна. Гігієна.
Де воно? Оце? Да. Дякую. Так, ставлю на голосування провести, оголосити кожний критерій. Хто за? Проти, утримався. І так, пані Руслана, всі три критерії 3. Наталія Олекса, всі три критерії 3. Костюченко Анна, всі три критерії 3. Станіслав Петров, всі три критерії 3. І Катамадзе, всі три критерії 3. Так, всі підписані. Прошу.
Угу.
Так, у нас получается 45, да?
Так.
І так, значить, виношу на голосування оголосити переможцем конкурсу приватне підприємство «Тендер онлайн», яке буде реалізовувати засоби особистої гігієни. Так, згідно на підставі ухвали слідчого судді Солом'янського районного суду міста Києва від 06.06.24 року у справі 760/82 49/24. Хто за? Проти, утримався, рішення прийнято. Також, шановні колеги, да, вітаю приватне підприємство «Тендер онлайн» з перемогою і бажаю успішної реалізації цього лоту. Колеги, 29 жовтня 2024 року також розпочато проведення конкурсу з відбору на конкурсних засадах юридичних осіб, які здійснюють реалізацію арештованих активів, резервуари та пристрої, модулі роздрібного розливу та продажу паливно-мастильних матеріалів, а також газу в кількості 21 одиниця. Прошу, пані Анна.
Також отримано тільки одну заяву від учасника приватного підприємства «Тендер онлайн» 29 жовтня 2024 року о 11 годині 33 хвилині.
Дякую. Ставлю на голосування затвердити розгляд поданих учасникам конкурсу документів. Хто за?
Проти? Утримався? Рішення прийнято. Чи є необхідність уточнювати?
Ні, немає документів, відповідач.
Немає. Ставлю на голосування не уточнювати учасника документів додатково. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Ставлю на голосування допустити до участі в конкурсі приватне підприємство «Тендер онлайн». Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Ставлю на голосування провести індивідуальне голосування. Хто за? Проти? Утримався? Прошу, колеги. Дякую. Так, ставлю на голосування знову провести, оголосити почергово. Хто за? Проти? Утримався. Так, оцінка по шкалі. Руслана ВВ. Всі три критерії 3. Наталія Олекса, всі три критерії 3. Анна Костюченко, всі три критерії 3. Станіслав Петров, всі три критерії 3. І Катамадзе, всі три критерії 3.
Угу.
Колеги, ставлю на голосування визнати переможцем приватне підприємство «Тендер онлайн» для реалізації активу в кількості 21 одна одиниця.
Угу.
Це пристрої, модулі роздрібного розливу та продажу паливно-мастильних матеріалів. На підставі ухвали слідчого судді Шевченківського районного суду міста Києва від 30.09.24 року у справі номер 761 /35 590 /24. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Вітаю приватне підприємство «Тендер онлайн» з перемогою в цьому конкурсі і бажаю успішної реалізації цього лоту. Колеги, наступне у нас
Переголошено.
переоголошення. Наступне питання порядку денного 16. Тут у нас раз, два, три,
13.
13 позицій.
Угу.
Ну, тут комп'ютерне обладнання, візерункове скло і посіви.
Спасибо.
Ми лист так і не писали, правильно?
Ми сьогодні будемо затверджувати цей лист і відправимо на тому.
Сьогодні так.
Черговий раз. Ну, давайте зараз переоголосимо, і відправляємо листа, і потім вже. Ставлю на голосування, колеги, переоголосити лоти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Так, наступне питання у нас. Відповідно до наказу АРМА від 14.11.24 номер 521 та 522 про проведення конкурсу з відбору на конкурсних засадах юридичних осіб, які будуть здійснювати реалізацію арештованих активів. Ми будемо оголошувати сьогодні, будемо приймати рішення про оголошення. Наступне. 7 вантажних автомобілів марок Scania, Volvo, MAN, Mercedes-Benz, власники Республіка Білорусь та Російська Федерація. Ухвали слідчого судді Київського районного суду міста Одеса від 25.09.24 року у справі номер 947/29 569/24. Друге. Розібрана виробнича лінія для виготовлення тютюнових виробів. Ухвала слідчого судді Шевченківського районного суду міста Києва від 26.09.24 року у справі номер 761/34 917/24. Третє. Коштовне та інше майно Віктора Медведчука. Ухвала слідчого судді Печерського районного суду міста Києва від 12.07.22 у справі номер 757/16 828/22К. Четверте. Судно Ніка Спірит. Номер Міжнародної морської організації 88 95 528. Ухвала слідчого судді Дніпровського районного суду міста Києва від 25.09.24 року у справі номер 755/16 366/24. Хочу зазначити, що кінцевою датою прийняття документів для участі в конкурсі є 2 грудня 2024 року, а оголошення результатів конкурсу 5 грудня 2024 року. Ставлю на голосування затвердити оголошення про проведення конкурсу конкурсного відбору юридичних осіб, які здійснюють реалізацію арештованих вищезгаданих активів. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято.
Так. Ставлю на голосування затвердити оприлюднене оголошення про проведення конкурсу. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Так. І наступне, колеги, те, що вже задав Станіслав Геннадійович, ми з вами обговорювали це питання з приводу вже цих посівів, що виникла у нас з вами думка звернутися до голови АРМА з листом, щоб звернутися відповідно до Кабінету міністрів про зміни до порядку.
Ну, ми запропонуємо з своєї сторони можливе вирішення питань.
Да. Давайте затвердимо, що ми звернемось від комісії, я підпишу цей лист на голову АРМА. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Колеги, якщо немає більше там або зауважень, до додаткових питань до порядку денного, немає?
Немає.
Тоді голосую за закриття засідання комісії сьогодні від 18 листопада 2024 року. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Дякую за участь сьогодні, за роботу. Дякую всім, хто дивився нас в прямому ефірі. Всім успішного плідного дня.
До побачення, бережіть себе.